Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати бузок за допомогою відбитків. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарба та палітра, пензлик, суха серветка, гілочка бузку та стаканчик з чистою водою. Якщо у вас фарби такі ж густі, як і у мене, розбавте їх водою. Далі згорніть серветку так, щоб вам зручно було її тримати, вмочіть серветку в блакитну фарбу та розмалюйте центр нашого аркушу. Це буде наше небо. Далі візьміть нашу гілочку та відламайте листочок, якщо він є. Він поки що нам не знадобиться. Нам потрібна сама квітка. Фарба повинна бути дуже рідкою. Коли фарба достатньо рідка, вмочуйте нашу квітку у цю фарбу. Добре змочуйте, щоб вона повністю була у фарбі. Та притискайте до нашого паперу. Зробіть відбитки по всьому контуру аркуша. Коли все готово, дайте аркушу просохнути. Далі нам потрібні зелені фломастери, фарба або ручки, як в мене. Добре роздивіться листочок, як він побудован. Беріть фломастер та відмітьте, де будуть наші листочки. Роздивіться добре листочок, якої він форми, та продовжуйте малювати вже самі листочки. Коли все готово, милуємося нашим малюнком.